В нас є тільки два варіанти, друзі: або економити, або більше заробляти. Якщо не виходить більше заробляти, потрібно економити. Щоб зекономити, є в наявності комплект вісім тисяч п'ятсот гривень. Нова духова шафа, це ось такі вітринні варіанти з ось такою поверхнею емальованою. Є сколи, тому зробили ось таку велику скидку. Поверхня має п'єзозапал, газ-контроль, духова шафа по функціоналу, верхній тен, нижній тен два разом, вентилятор два тени разом. І ось такий годинник, швейцарський годинник. Ось тут стоїть такий, знаєте, як в дорогих хлопців, тих, хто має гроші на руках, вони носять, знаєте, ось тут. Дека, сітка, стандартна ширина шістдесят, ось так вона приходить запакована. І ціна, друзі, до кінця літа. вісім тисяч п'ятсот гривень. Хто хоче отримати, телефон закріплений в шапці профілю, телефонуйте, замовляйте. Відправляємо новою поштою, даємо гарантію. За посиланням в наш телеграм, там є весь асортимент побутової техніки.